Новий старий директор коледж фізвиховання очолив Любомир Пасічняк, який дотепер виконував обов'язки очільника спортивного закладу. Вибори керівника відбулися напередодні навчального року. Інтриги не було. Кандидатуру Любомира Пасічняка висунув трудовий колектив коледжу. За нього ж всі проголосували. Новообраний директор подякував за довіру і повідомив про основні завдання на рік.
Перш за все ставимо завдання розширення числа студентів за рахунок відкриття нових спеціальностей. Це спеціальності здоров'я і туризм, здоров'я, рекреація, спорт.
Окрім завдань, і розповів про перспективи. Цього року коледж, в якому навчається майже 1000 студентів, став структурним підрозділом Національного університету фізичного виховання та спорту, а це дає змогу його вихованцям продовжувати навчання у столичному вузі.
Ми бачимо насамперед завдання в тому в коледжі, щоб вони здійснювали якісну підготовку молодших спеціалістів і бакалаврів. А далі продовжували навчання вже в нашому університеті на рівні магістратури.
Вже цього року отримати ступінь магістра зможуть 11 випускників Івано-Франківського коледжу фізвиховання. Саме стільки колишніх студентів поступили до Національного університету фізичного виховання, причому усі на державне замовлення.